Здравствуйте, хочу поговорити з вами про мотоцикли за тисячу п'ятсот доларів. Обіщаю, відео будуть тільки мотоцикли до тисячі п'ятисот доларів. От подивитесь до кінця і запевнитесь самі, що я вам не збрехав. Ліфан ка пе те чотири ве. Я не знаю, що цей мотоцикл забув у районі, де я живу, але мені вдалося його побачити на свої очі. І, пацани, реально годнота. Таке чувство, що попри тебе проїхала якась кава, або, допустим, бі ем ве восьмерка. Виглядає таким же взбитим і чудним. Він не похожий на щось дешеве і неякісне. Коштує він сімсот дев'яносто дев'ять доларів. О, вон даже на сайті написано. І за цю ціну це один із кращих мотоциклів. Но я б його не купив. Мотоцикл доступний в чотирьох кольорах: лаймовий, синій, білий і чорний. Без шуток, сірий виглядає дуже класно. Якщо ви його поцарапаєте, то царапини будуть видні, так що не царапайте свій мотоцикл і все буде добре. В ньому, як я сказав раніше, улучшений двіжок, який став видавати двадцять дві кінських сили замість вісімнадцяти. Оскільки вага рестайлінга не дуже змінилась, а верніше взагалі не змінилась, то він буде чуть бистріше до реста. А вага його, кстати, не маленька, сто шістдесят кілограмів. А якщо на нього ще сядеш ти, то він перевалить уже за чотириста кілограмів. А такий вантаж треба чимось тягнути. Так що новий двигун буде справлятись на всі двадцять чотири відсотки. Я рішив зрівняти системи охолодження на ка пе те старому і новому. І коротше, вони там різні. На старому ліфані там водяне охолодження, а на новому встановлене рідинне. Так що учитуйте це, коли ви вже кинете в касу гроші, щоб не було пізно. Максимальна швидкість в ресті збільшилась, тепер там сто тридцять три кілометри на годину. Якщо ви будете на нім кудись їхати і якимось чудом у вас на приборці буде писати сто кілометрів, і в цей же час ви заглохли, а у вас було тільки два і вісім літра, то путем нелегких математичних вичислень ми получаємо два і вісім літра на сто кілометрів розхід. Я коли робив перше відео на тему мотоцикли, я і уявити не міг, що люди реально будуть купляти мотоцикл по моїм порадам. Звісно, не кожен день, но мінімум два рази на місяць мені пишуть люди, що от хочуть купити такий-то мотоцикл і хочуть почути, що я про нього думаю. Деколи кидає мене в ступор, ведь мало того, що в них я добре розбираюсь і знаю, які краще, не мішало ще б і поїхати на тій моделі, про яку мене запитують. А знаєте що? Добре, що я в них дуже сильно шарю, бо коли ви питаєте, то я вже знаю, хороший мотоцикл чи ні. Бо кожен раз у мене на руці вилітає голограма з інформацією про дану модель. Вот. Ах да, умні люди за це беруть гроші, а я консультації даю безплатно. Хоча вже міг би половину суми на ліфан ка пе ер відкласти. Коротше, цим я хотів сказати, щоб ви підписувались на канал. Не один раз я думав про те, щоб записати якесь окреме відео про ВОГ, але... Щас розкажу, коротше. Коротше, для початку ВОГ це типу Лонсін. Це одно й те саме, по суті. Це так як Альпіна і бі ем ве, як Брабус і Мерседес, як ти і Шаурма. Так вот, я хотів зняти відео про дані мотоцикли. Я не раз вставав три години ночі і писав сценарій, але матеріалу у вигляді картинки у мене попросту немає. І от що мені на монтажові вам показувати? Вот Шрер. На мою думку, все, що в нім добре, так це тільки те, що в нього двадцять дев'ять кінських сил.
Ще класний вид, ще колеса там, фари. Чесно, що про нього розказувати, його тупо купити і їхати. По характеристикам, якщо серйозно, то непоганий. На відміну від других його аналогів, в нього немає кікстартера. Якщо мене дивляться дівчата, то це от така от корба, яка часто портить вид мотоцикла. Як узнати, що він хорош? Ви просто заходите в TikTok, пишете там в лупі вог ер ер триста і дивитесь відео. Оскільки я TikTok не маю, то сказати вам, що за нього там говорять діти, яким його купили, не знаю. Так вот, цей мотоцикл хорош в тім випадку, якщо купляти його на сезон два, або у випадку, якщо ти мама або тато і хочете порадувати свою підростаючу дитину. Але якщо ви доросла особа, то не надо, дядя. Ах да, я не сказав ціну, вісімсот дев'яносто дев'ять доларів, і він ваш. В основному такого роду мотоцикли нормальні, вони стабільні. Я так думаю, на останні гроші його точно не варто купляти, з надією, що він прослужить дуже довго. Так, хіба він зможе тільки десь в Польщі, Америці, там де рівні дороги. Я взагалі вважаю, що перед тим, як звинувачувати техніку у нас на Україні, перед цим треба перше подивитись, по яких дорогах ви їхали і як ви на нім їхали. Бачите, який я умний. Я щось так подумав і поняв, що вже й не знаю, які класні дешеві мотоцикли ще є. І так повезло, що тих два попередні мотоцикла получились дешевими, чим можна було представити. Аж захотів зняти відео, де зберу свій на бумазі. Ладно, потім. Тим часом у Ліфана, обожаю ліфан, вийшла новинка. Давно, напевно. Але на Україну він буде завозитись тільки зараз. Потім. Скоро. Я перший, хто покаже його вам серед моїх конкурентів в категорії мотоцикли. Ну, коротше, такий він. І дві тисячі триста п'ятдесят доларів. Капець. Я то думав, це в гривнях. Мене обманули, я чувствую зараз себе обманутим так, як і ви. Відео то про мотоцикли за тисячу п'ятсот доларів. Уж добре, що з двома попередніми так не получилось. І вони дійсно такі дешеві, як я й сказав. Отже, зразу, що мені в нім не подобається? Це руль. Він що, дитячий? Чому у нього велосипедний руль? Та ж є більш плоскі рулі, ну зачем? По задній частині є питання. Виглядає як у якогось мопеда. Не знаю, як вживу буде виглядати, ну а поки я прощаю. Якщо ви не побачили в його задній частині лице трансформера, значить травм ви не маєте і у вас все добре. Передня частина теж, напевно, неудачна. Напевно, така ж погана, як і в Ліфані джі ар двісті. Там вообще позор. Цей ка пе ес хоча б на фото виглядає весьма стильно. Так-то, коли його почнуть завозити, тоді і будем чути, який він. Будуть виходити обзори на нього. А щоб обзор на нього зробив я, то вам треба підписатись тільки і все. Мені все одно на його способності, він хорош однозначно, такий ж, як і ес ер двісті двадцять і ка пе те чотири ве. По ньому не скажеш, що якийсь дешевий пластик або погана зборка, бо це вам не Китай, це рівень. Я вам вже можу радити його купляти, вже несіть свої долари і кладіть в касу, бо він надійний, бистрий, класний, новий, стильний і провірений мною. Якщо серйозно, то це вам та же ес ер двісті двадцять, тільки в новому дизайні.
Думаю, можна завершувати, бо вже, чесно кажучи, більше не знайшов мотоцикли до тисячі п'ятисот доларів. Біда. Мені мої дорогі глядачі накидали коментів, і я б хотів надіти галстук, сорочку і зачитати, що там пишуть мені. Я, який зайшов подивитись на мотоцикли до тисячі п'ятисот доларів, а на відео від тисячі восьмисот сімдесяти. Ну, брат, не я ціни ставлю. Ладно, якщо серйозно, то я хочу виділятись. От моя мама зараз дивиться мої відео, і мої знайомі, допустим, теж. І погодьтесь, що вони вряд ли хочуть дивитись на то, як я їм втираю якісь настройки і характеристики мотоциклів. Я хочу, щоб по ту сторону екрану у тебе smile face був. Да, я сказав, що треба виділятись, бо чистку карбюратора ви можете знайти далі на ютубі. І правдиві ціни, і дуже серйозні відео теж. Зніми відео, як заробити на перший гарний нейкед. Спасибо за ідею. Слідуюче відео буде про це. Буде серйозне відео без єдиної шутки. Все по факту, по полочкам розкажу, як заробити. Поздравте мене, мені купили двохсотку. Я правильно розумію, що мотоцикли купляють всі, крім мене? Навірно, да. Про ліфан нема що знімати, в інеті валом відео. Ти впевнений, що знаєш, що іменно я хочу знімати? Та кращого за ка пе ер не знайдеш, я теж пробував знайти, але нічого не вийшло. Ну, а на цій прекрасній ноті ми можемо і завершувати. Тут і так все по факту. Таке от це все. З вами був KETMAIB. Bye-bye.
I don't think I can get enough. I'm so high, I can't feel my feet, I'm paranoid. I don't think I can get enough. I'm so high, I can't feel my feet, I'm paranoid. I